Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. Рада вас знову вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Apple Tree Channel. Доброго дня, шановні батьки, вчителі та діти. Сьогодні ми продовжуємо цикл уроків за підручником Оксани Карпюк «Англійська мова шостий клас нової української школи». Lesson у нас називається Vocabulary Search. Page thirty-three, сторіночка тридцять три. Будемо сьогодні описувати людей. Спершу давайте з вами присвятимо нашу увагу Grammar Corner. Все ж таки, там, де Vocabulary Search, там буває і граматичні поняття. І подивимося на відмінності. Whose. Whose – це скорочення who is – хто є, хто, хто який. Наприклад, who is bald – хто лисий, who is plump – хто повненький. Далі, who's got – скорочення від who has got – хто має. Who's got braids – у кого коси. Who's got long hair – у кого довге волосся. Who's got a ponytail – хто має хвостик. Who's got a mustache – у кого вуса. І ще у нас є вираз, який співзвучний, слово, так, питальне слово, яке співзвучне з попередніми конструкціями whose. Це слово перекладається чий. Whose. Whose hair is blonde? Чиє волосся світле? Біляве. Whose nose is big? Чий ніс великий? Отже, звертайте увагу, будь ласка, на ці схожі е, слова. Whose, яке є скороченням who is. Who's got, яке є скороченням who has got, хто має. І словом whose, яке перекладається чий. Ну, а зараз дамо відповідь на питання. І так, who's bald? Хто лисий? So, Robert. Robert is bald. Who's plump? Хто повненький? Sam is plump. Who's got braids? У кого коси? Jessica has, uh, Jessica has got braids або Jessica's got braids. Who's got long hair? У кого довге волосся? So, Jessica, Jessica's got long hair. Who's got a ponytail? У кого хвостик? Kyle. Kyle has got a ponytail. У Кайла хвостик. Whose hair is blonde? Чиє волосся світле, біляве? So, Mia's hair is blonde. Who's got a mustache? У кого є вуса? So, Robert has got a mustache. У Роберта вуса. Whose nose is big? У кого носик великий? So, Kyle has got, або Kyle's nose is big. Носик Кайла великий.
Якщо ми хочемо відповісти на питання whose, нам треба згадати possessive case, присвійний відмінок іменника. Ми додаємо до імені апостроф S. Kyle's nose is big. Mia's hair is blonde. Task two. Work in pairs. Попрацюйте в парах. Ask and answer questions about the people in the picture on pages twenty-eight twenty-nine. Поставте питання і дайте на них відповіді про людей на малюнках на сторінці двадцять вісім двадцять дев'ять. One of you must close the book and answer the questions. Один з вас в парі має закрити підручник і дати відповіді на ці питання. Start like this. Використовуйте е, ці питальні конструкції. Так, починайте ваше питання як whose, who's got, whose. А, наприклад, who's tall, хто високий, who's skinny, хто худенький. Who's got brown hair? Who's uh, short, хто маленький на зріст. Who is weak, хто слабенький. Who's got blue eyes? І так, відкрийте сторіночку двадцять вісім двадцять дев'ять ще раз. Так, ну це у нас page twenty-nine. Так, а сторінка двадцять вісім, ага, ось вони. Отже, page twenty-eight and twenty-nine. Yes, це продовження е, тієї сторінки. Ну, будь ласка. І так, who's tall, who's tall? Дайте відповідь на питання. Number six is tall, yes. So, uh, who's skinny? Наприклад, number nine is skinny, yes. Who's got blonde hair? Number four has got blonde hair. Mm-hmm. Whose nose is big? So, his nose is big, number six. Yes? Ми говорили про це на минулому уроці. Так, як кого звати вже. Можете повторити попереднє наше відео про Uncle. А, це Harry, його звати Harry. Отже, ви можете сказати Harry's nose is big. Окей. Поставте відповідні питання до текстів, які були у нас до малюнків, так, які у нас були на сторінках двадцять восьмій, двадцять дев'ятій у попередніх уроках. І дайте відповіді на ці питання. Ну, а ми з вами йдемо далі, до, переходимо до третьої вправи. Copy the table and sort out the adjectives. І так, скопіюйте дану табличку до свого зошиту, перепишіть. І е, заголовки кожного, е, кожної колоночки будуть такими, як positive, тобто прикметники, які несуть тільки позитив, позитивне значення, negative – негативне значення. Ну і є такі ще колоночка, в якій одночасно можуть прикметники мати як позитивне, так і негативне значення. Що ми з вами зробимо? Ми з вами ці прикметники перекладемо.
А ви там уже самі думайте, чи вони для вас positive, позитивні, чи вони negative, негативні, чи вони мають дві сторони медалі. Да? І так, worried перекладається як занепокоєний. І так, worried – занепокоєний. Kind – добрий. Selfish – егоїстичний. Boring – нудний. Helpful – корисний. Тобто та людина, яка може прийти на допомогу завжди. Це однозначно positive. Так, curious – допитливий. Можливо, для когось це буде positive and negative. Далі patient. Patient – терплячий. Friendly – дружелюбний. Clumsy – незграбний. Тобто, що не зробить, у нього не виходить воно. Clumsy. Shy – сором'язливий. Можливо, для когось це буде positive and negative також. Romantic, я вже не перекладала, романтичний. Lazy – лінивий. Serious – серйозний. Hardworking – працелюбний. Calm – спокійний. Brave – хоробрий. Rude – грубий. Polite – ввічливий. Clever – розумний. Якщо not clever, то нерозумний. Naughty – неслухняний, перекладається це слово. Naughty – неслухняний. Interesting – цікавий. Отже, тепер ви знаєте переклад абсолютно усіх прикметників. Поставте це відео на паузу і розташуйте ці прикметники у табличку, відповідно до того, чи несуть вони позитивне значення, негативне значення, чи позитивне і негативне. Може бути і так, і так. Task four. Complete the sentences using words from task three. Доповніть ці речення е, словами з вправи три. І так, який у нас Супермен? Ну, наприклад, Superman is brave. Супермен у нас хоробрий. Brave. Далі, Santa Claus. Santa Claus is kind. Добрий. Harry Potter is curious, maybe. Curious, допитливий. Mickey Mouse is maybe interesting.
Ви можете підібрати будь-які прикметники, які вважаєте за потрібне. Cinderella, е, попелюшка. Cinderella is hardworking. Hardworking. Працелюбна. So, and Shrek is, <laughs> ну, мабуть, він якраз і є незграбний, да? Clumsy. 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 And then, so speak in groups, uh, speak of the following. So, what are you like? А тепер дайте собі характеристику, які ви як людина. So, are you helpful, curious, patient? Are you friendly, polite, вічливий or rude, naughty? So, worried, kind, selfish. Дайте характеристику собі. А потім, what are your classmates like? А далі дайте характеристику своїм однокласникам. Наприклад, там Maria is calm. So, Stas is brave. Well done. На цьому урок завершено. Я чекаю з нетерпінням усіх спонсорів свого каналу на перевірці домашнього завдання за робочим зошитом. Goodbye, good luck! До нових зустрічей!